Доброго дня, друзі! Мене звуть Тая, це мій канал про вишивку. І це знову початок відео про два дизайни, які і в цьому відео ви побачите від матеріалів, від підготовки роботи до готової і оформленої вже роботи, бо це буде прикладне оформлення, відповідно, вже коли буде повністю готове оформлені ці дві роботи, я вам їх покажу. Значить, це два дизайни від Lizzie Kate, це чергові такі текстильні вишиті іграшки, які я мала вишивати ще весною цього року до Великодня, але не склалося. Не склалося тому, що тут потрібен льон ручного фарбування, і мені було шкода витрачати на нього кошти. Я вирішила, що я пофарбую сама. Купила пермін тридцятого каунту, фарба блакитна і рожева в мене є, тим більше, що тут достатньо бліді кольори. Я вирішила, що я пофарбую сама. Значить, ці два, дві схеми, це в мене оригінальні схеми. Я вже казала, коли розповідала про вампіра і відьму, які в мене вже готові з цієї серії, цього виробника, що вони недорогі. І тут взагалі йдуть величезні паки, я б сказала, які йдуть разом із схемами. По-перше, це корзинка, капелюшок, стрічка, гудзики, такі морквинки з полімерної глини і мотузочка, з якої робиться вусика. Це для Clara O'Hare. І от такий пак у нас іде для Генрі. Лопатка, хоча на прев'ю у нас, бачите, вили. Годинник, ну годинник наче той самий, трояндочка не впевнена щодо неї, також гудзики і також мотузочка, з якої робиться, робляться вусика для Генрі. Паки класні, і без них би, мабуть, на ці дизайни я би не глянула, чесно вам скажу. Особливо до цих дизайнів. Були непогані паки і до відьми з вампіром, але до цих двох, мені здається, краще, особливо до Клари, це з дванадцять чи тринадцять там доларів, ну, схема разом з таким... А, ще тут, вибачте, ще не показала, тут такий маленький совочок і маленькі такі вила. Теж клас, подобається мені. Тут все вони пришиті в неї на спідничці, чи на фарту, на фартусі, як воно правильно. І пофарбувала я тканину. Я навіть просила сестру, щоб вона мені прислала фарби, тканину і ці дизайни до Львова, до мене, до, там, де я була три місяці. Але я зрозуміла, що в мене немає а, праски там, і як я, як я там пофарбую тканину без праски, як я її випрасую. Значить, пофарбувала я отакі два кольори. Ну, отак от можна покласти. Я спеціально хотіла зробити трошечки темніші кольори, ніж на прев'ю, тому що в мене є підозра, що вони там висвітлені.
Хотілося мені більш насичені кольори, ну і ви розумієте, що в одне складення буде трошечки світліше. Це просто в мене тут закручене, я так уже зав'язала, щоб не, не пом'яти, бо випрасувала вже тканину і не хотіла її м'яти. А коли фарбувала цей колір, додавала трошечки синього до рожевого, бо рожевий, знаєте, у мене така фарба рожева, вона йде трошки в такий помаранчевий відтінок більше, тому додавала трошки синього, щоб е, зробити, ну як, холоднішим відтінок зробити, так? І отакий, тут тільки синій один колір у мене. Але, знаєте, через те, що я, мабуть, не маю досвіду у фарбуванні, ну, я колись фарбувала, але дуже давно. Першу рожеву тканину я зіпсувала, вона в мене вийшла занадто яскравою. Мені здалося, що частина фарби має вимитися після того, як я її водою прополоскаю, але не вимилася і вийшов занадто яскравий колір. Далі я вже була розумнішою, обережніше вже використовувала, але фарба в мене порошкова у, від Марабу. І бачите, деколи оці кристалики не до кінця розчиняються. Хоча, дівчата, я вже так передивлялася, я вже так розмішувала той кипяток із фарбою, щоб такого не сталося. Але от все одно десь, десь таки вляпалася. Ну, менш з тим. З цієї сторони, до речі, не так, здається, видно, тому, мабуть, я цю сторону, може, використаю. І ось тут, подивіться, бачите, те саме з таким, мабуть, що вам нічого не видно. Отут трошечки, бачите, рожеві якісь вкраплення є. Хоча я, коли фарбувала блакитну, я фарбувала окремо від рожевої в інший день. Тобто ніяк не могли потрапити рожеві частинки. Це, мабуть, в блакитній фарбі є якісь такі вкраплення рожевого, не знаю. Коротше кажучи, отак. Але там зашиється, там навіть видно не буде, бо там буде сам зайчик. Не жалкую. Цікавий був досвід у мене по фарбуванню. Мені прям сподобалося, дуже легко. Ну, власне, я тут легкі такі кольори фарбувала, тому не дивно, що легко. Ніяких там на семплери дівчата, коли фарбують, ну, ті, що займаються цим професійно, вони там декілька кольорів використовують. Тому вони не линяють, до речі, ці тканинки, я перевіряла. Вони не линяють після фарбування, тому будемо сподіватися, що з часом і не посвітлішають, і кольор не втратять. І ще що сюди потрібно, це ниточки, а, вибачте, це ниточки Wix і ниточки D M C. Частина ниточок D M C у мене як заміна Wix, бо тут пропонуються два варіанти.
Бачите, деякі нитки і Weeks Dye Works, і D M C, а два останніх кольори тільки D M C, а ще і Anchor також пропонують. У мене із всіх ниток, які по ключу йдуть від Weeks Dye Works, немає тільки синього, бо його тут багато треба. Бачите, на штанцях і отут на цьому фартуку у зайчихи. Я візьму оцей, що йде по ключу триста тридцять шостий. Мені, ну, я з самого початку вирішила, що я його купляти не буду. Решту кольорів я купила. От такі кольори. А, і ще на, всередині вушок іде такий блідорожевий. Ось у мене такий, це колір заміна в D M C пропонується, але в мене ще є отакий від Gentle Art. Можливо, я використаю цей від Gentle Art. Тут є такі світліші, а є такі трошки темніші шматки, то я, може, візьму той, що рожевіший такий шматочок, ниточки, і використаю його на вушка. Там зовсім трошки треба, бачите, і більше, здається, він ніде не йде. І також в мене є оцей колір White Wash від D M C, який йде в ключі, але він такий також жовтуватий. Не впевнена я, що я хочу його використовувати, він ось йде в комірцях. Теж мені його вистачить на комірці, але через його таку жовтизну тут в деяких частинках я не впевнена, що я його хочу, тому поклала ще білий. Тобто оці два, не факт, що я їх буду використовувати від D M C, але поклала. Оці два йдуть по ключу, тільки D M C, цим взагалі тільки backstitch вишивається. А оцей синій я не купляла, бо вирішила, що він мені не потрібен. Чогось я вирішила, що можна без нього обійтися. Ну, мається на увазі в варіанті ручного фарбування. Така краса, гарні кольори. Мені дуже подобаються. Сподіваюся, що буду з задоволенням вишивати. Я тільки боюся оці, оцих штанців у зайця, бо великі знову зашивки одним кольором. Ці фігурки, вони виходять такого розміру десь приблизно, як оця схемка, великі. Вони достатньо величенькі такі. І вишивати там так нормально, по чотири тисячі хрестиків у кожній. Тобто буде час. І ще я, коли купляла мотузочку, шнурочок на моїх відьму і вампіра, я одразу купила такого самої якості, два шнурки зелений і отакий бежевий, світлий, як на, ну, схожий той, що на прев'ю. Але щось мені хочеться більше зелений, якщо чесно, використати. Ну, що він, мабуть, яскравіший. І ще, і ще в мене немає задньої частини, ну, тканинки. Я її купила, але вона мені не подобається. Вона приїхала, і кольоропередача виявилася зовсім інша, вона не підходить. І, можливо, коли я буду оформлювати, я вам покажу ці відрізи.
Але більш того, ви вже побачите, мабуть, наступне включення, коли буде в мене готова зайчиха. Я хочу першою взяти її. Я брала першу відьмочку, дівчинку, і цю хочу дівчинку першу взяти. І вже коли вона буде в мене готова, то я зроблю включення і покажу, що виходить. Ну що, готова в мене вже зайчиха Клара. Ось так вона виглядає. Льон трошечки насиченіший рожевий в житті. Не пришивала я великі оці об'ємні аксесуари для неї сюди поки що, тому що спочатку мені треба зшити її, і тоді вже буду пришивати аксесуари, бо я не зможу її зшити, ну, надто вони вже об'ємні, так? В цілому вишивалася шість днів вона, легко, швидко. Ну, в принципі, тут нічого і не передбачало якихось проблем, тому що вишивка абсолютно примітивна, як ви бачите. Гарно видно переходи на рожевому, на оцьому салатовому, оці темніші фіолетові квадратики теж на них гарно видно переходи. На оцих світліших таких бусково-блакитних, я б сказала, трошечки видно також переходи, але, ну, тут, бачите, трошки видно перехід, але не так сильно вже їх видно. Значить, для цієї внутрішньої частини вушок я використовувала все-таки ниточку Gentle Art, то, що вам показувала на початку, а не ді ем сі. Вона трошечки темнувата, темніша, чим, ніж на прев'ю. Хоча чи можна йому довіряти, звичайно, що. Але я вирішила, що вона гарно тут виглядає, і вирішила її залишити. В цілому, на цьому, мабуть, і все. Трошечки, бачите, світить е, синій колір, якщо так вже прям сильно приглядатися. Але і вона виявилася меншою за зайця. По хрестиках я цього спочатку не помітила, і вони обидва зайці менші, ніж попередні мої іграшки з вампіром і відьмою по зросту менші. По хрестиках, до речі, ні, мабуть, вони трошечки ширші, але по зросту трошки менші. Теж не зовсім очікувано для мене це було. І вусика я зробила тією ниточкою, що йшла в паку аксесуарів, така товстенький такий мотузочок. Але зробила викладною ниткою, при, прикріпляла з допомогою ниточки ю ел ай прозорої, тому що тут на прев'ю, мені здається, що тут викладна нитка, бо бачите, воно, в принципі, нікуди не стерчить. Якби це були просто відрізані шнурочки такі, то, мені здається, вони б торчали хто куди хоче. Тому я зробила викладною ниткою, і краєчок і ситатись не буде, і нікуди вони будуть лежати саме так, як я цього хочу.
Гарна робота, мені все, в принципі, сподобалося в ній. Є тільки деякі зауваження з приводу ниточок. Зараз би я вже точно не купляла оцей колір такої морської хвилі, бо він ручного фарбування, але переходів не видно взагалі від слова. І немає сенсу його купувати, краще взяти ді ем сі. Але по ниточках давайте ми з вами поговоримо в кінці, коли вже я вишию і зайчика, я тоді, мабуть, порівняю ті ниточки, які отут в ключі, ті, що в мене є в ручного фарбування, і ті, що пропонує виробник заміну на ді ем сі. Бо я подивилася вже так, прикинула по карті кольорів. Я ж дістану моточки, звісно, що моточка завжди краще видніше, але я прикинула по карті кольорів, що не всі гарно заміняються з них. Але, як я вже сказала, давайте я вишию спочатку зайчика, тоді ми з вами порівняємо ці ниточки. Можливо, це комусь знадобиться, бо дійсно, ну, я не бачу сенсу тут прям всі нитки купляти по ключу ручного фарбування. Ну, минуло ще чотири дні, і в мене готовий зайчик. Насправді, я рахую, що я вишивала його п'ять днів, тому що один із днів, коли я закінчувала зайчиху Клару, я в цей самий день почала і Генрі, тому сага мені цей день врахувала і до зайчихи, і до е, Генрі. Але в цілому тепер уже готові вони обидва. Ось так він виглядає, теж ніяких неочікуваних моментів не було. Вишивалося легко, швидко. Е, значить, ці штанці я взяла просто приступом, тому що, ну, всі вже багато разів чули мої розповіді про те, як сильно я не люблю вишивати одним кольором. А тут от вони залишилися на кінець, так я завжди вишиваю зверху донизу, вони залишились на кінець, і я просто взяла себе в руки, також в руки взяла голку і закінчила нарешті цей дизайн штанці. Швидко вишивалося, бо дійсно, ну, дуже простий дизайн, достатньо великі об'єми зашивки одним кольором, і якщо тут ще на жилеточці оцій багато ниточок, ну, всі ниточки ручного фарбування, то внизу я брала ді ем сі і тут прям рядами я так зашивала. До речі, зашивала я оце такими полосками. Мені тоді так якось веселіше. Тут в, поло-, в стовпчику виходить всього п'ять хрестиків. І так начебто візуально рухається швидше, бо якби зашивати отак от прям на всю ширину штанів, то от я б точно б заснула б. Також аксесуари я не пришивала ще ніякі, все це буду пришивати. Ну от, мабуть, трояндочку і годинничок я пришию, коли приклею дублерин до зворотньої сторони льону. А Це, звичайно, що вже до готового виробу буду пришивати. Так само вкладною ниточкою вусика, нічого нового. І хочу звернути вашу увагу на те, що обличчя у бекстічем вишите у зайця в схемі в іншу сторону, у мене вишито як в схемі, а на прев'ю в іншу сторону, бачите? Відрізняється оця посмішка його, вона в різні сторони. І немає бекстічу отут на застібці, бачите? Отут гудзики є, а на жилетці бекстічу немає, де застібка. А в схемі, в схемі є, відповідно. І на, на ногах недороблені бекстічем пальці. Бачите, по два стібка всього, а тут значно більше. Ну, також це так в схемі. Такі самі ніжки, як у Клари. І, в принципі, я вже готова до оформлення цих робіт, тому що я буквально вчора отримала тканину на них. Давайте я зараз вам сюди покладу ще Клару. Отака тканинка. Мені здається, вона гарно виглядає. Вона, мені здається, що трошки, звичайно, що яскравіша, але і рожевий льон трошки яскравіший в житті, і блакитний трошки яскравіший в житті, і з того, що я знайшла, і тут клітинка, і тут клітинка, не така, звичайно, що, бо в мене буде вона саме, ну, бачите, тканина йде саме таким ромбиком, не клітинкою отак от, а ромбиком. Ну, в принципі, немає великого це значення. Це бавовна від Henry Glass. І дуже вона приємна, така вона м'якенька, ви знаєте, прямо начебто, начебто м'якіша, ніж зазвичай. Це, до речі, тканина також компаньйон до тканин із зайцями, ну, бавовни із зайцями для печворку. Там ціла серія, здається, була, але мені там зайці промальовані в такому стилі непримітивному. І до цих зайчиків, моїх примітивних, мені здавало, здав, ну, здалося, що вони не будуть гарно виглядати. Тому я взяла отаку клітинку і думаю, що буде дуже гарно. Також я її на всяк випадок з звороту проклею біленьким дублерином, щоб вона була така трошечки цупкіша, бо ці іграшки, вони достатньо товстенькі, достатньо об'ємні, і щоб краще тримала форму і лицьова сторона, і е, зворотня сторона, бо ну, вже маю я досвід, так, оформлення таких іграшочок, і вони такі, ну, через те, що великі, через те, що набиваються, щоб вони гарно виглядали, треба трошечки, щоб вони цупкіші були. І тут я маю вже шнурочок також, вирішила я взяти отакий зелений.
Щоб трошечки контрастніше виглядало це все. Був в мене ще бежевий, але він не сподобалось, як мені він виглядає. А оцей зелений веселенько виглядає, мені здається, і він гарно підходить до цих салатових ниточок, що є на самій вишивці в нас. Тому буду братися за оформлення. А вам зараз покажу порівняння ниточок ді ем сі та ниточок Weeks Dye Works, що дає нам в ключі автор схем. І обіцяне порівняння кольорів. Так, це ті кольори ручного фарбування, які такі, я вважаю, більш-менш основні, що треба придбати. Це рожевий Emma's Pink, пропонує автор тридцять вісім нуль шість в ключі, але, як ви бачите, різниця є і достатньо помітна. Різниця є. Я б от рожевий обов'язково б взяла б, тому що він дійсно має і яскраві такі переходи, і ну, важко його буде замінити. Він там і на щічках, видно переходи кругом на цій ниточці. Тоді а, Dried Sage зелений салатовий, триста шістдесят вісім пропонує автор, те саме, зовсім немає попадання, причому ні в який колір, навіть у відтінок, мені здається. Бо тут, бачите, такі вкраплення більш теплого і більш холодного салатового, а тут, ну, він холодний, він взагалі не схожий, я б того теж взяла все-таки зелений оригінальний. Так само Prioria Purple. Бачите, тут темний і світлий. От якщо брати світлий відтінок на нитці, то, в принципі, ну, десь щось схоже, але все одно трошки відрізняється. А темний, ну, взагалі не підходить, так, бачите? Отак от. І щодо оцього, що я казала, він використовується тільки в Кларі. І він тут у нас, бачите, на жилеточці. Ну, тут, звичайно, що дуже корекція кольору сильно зроблена. На ньому переходи, в принципі, не дуже е, серйозні, але він по кольору зовсім не схожий на той, що пропонує тридцять вісім тридцять вісім автор по ключу. Він зовсім не такий. І мені здається, що цей тридцять вісім тридцять вісім він заяскравий. Якщо вже брати ді ем сі, то тоді б я взяла б якийсь трошки світліший, трошки блідіший, ніж тридцять вісім тридцять вісім. Так, для вушок, як я казала, у мене заміна, тому оцей колір пропонується тридцять сім тринадцять. По ключу, я думаю, що, в принципі, можна брати. У мене, бачите, такий відрізняється і темніший, і більш персиковий, але це не по ключу, так? Це моя заміна, тому з ним порівнювати немає чого. І Видно переходи на вушках, так, тут значно їх видно, але це вже вам вирішувати, чи це для вас принципово особисто, чи не принципово, бо, в принципі, крім вух, ніде цей колір не використовується. Також я вже казала, білий колір та колір синій я взяла ді ем сі, я не купляла, тому немає з чим порівняти. І ці два сірих кольори, їх, в принципі, рекомендують тільки в ді ем сі. І залишився ще один колір, про який я вам говорила, Blue Cat Blue. Він, бачите, навіть не, не видно переходів навіть у мотку. Гарний колір, але я не маю такого мотка. Тому я вам порівняю зараз з картою кольорів. Пропонує нам автор тридцять сім шістдесят, ось він. І, в принципі, є відмінність, але, мені здається, не критична. Можна взяти тридцять сім шістдесят і буде нормально, мені так здається. Непогано буде. Він трошки відрізняється, звичайно, що, бо кольори ручного фарбування, їх взагалі дуже важко підібрати в ді ем сі. В ді ем сі більш чисті такі кольори, яскраві, в ручного фарбування вони частіше всього трошки мають такий вінтажний, так, ефект. Отакі рекомендації мої по ключу. Оці три ниточки я би купила обов'язково, бо на них і яскраві переходи, і ці переходи дуже помітні. Оцю нитку, в принципі, можна замінити, але я би взяла не тридцять вісім тридцять вісім, а щось трошечки би блідіше взяла. От подивіться, ось тридцять вісім тридцять вісім. Я пропонувала би взяти, наприклад, сто шістдесятий номер. Так от поближче вам покажу, так? Або сто шістдесят перший, або навіть бленд зробити з цих двох, сто шістдесятого і сто шістдесят першого. І це було б більше схоже на нитку ручного фарбування, яка в ну, в ключі йде, так? Оцей можна заміняти, ну і синій і білий я замінила, тож зрозуміло, що вважаю, що можна їх замінити. Отака історія з ниточками. В наступному кадрі я вам покажу вже оформлені, з оформлених зайців, причому я поставлю дерево пасхальне, повішу на нього пінкіпи всі свої і покажу цих зайців і під деревом також. Оформлені мої зайчики нарешті, і ось така краса вийшла. Вони величенькі, десь на один сантиметр я зменшила викрійку порівняно з попередніми іграшками від Lizzie Kate. Ну, по висоті я маю на увазі. Все решта, в принципі, така сама технологія пошиття, як і минулого разу. Отак от виглядає зворотній бік. Мені дуже подобається ця тканинка, мені здається, вона вдало сюди підійшла. Денце, зелений той шнурочок, що я вам казала. Пришила всі аксесуари, що йшли в паку разом з зайчиками.
Прозорою ниточкою пришивала, так само прозорою ниточкою пришивала шнурок. І ви знаєте, багатенько часу в мене пішло на їх оформлення, щось я підзабула. Мені здавалося, що я так швидесенько їх оформлю, а тоді, коли почала, згадала, що всього один шов оцей по краю е, я робила на машинці, ну тут ще призбирувала трошки з допомогою машинного також шва по, по, ну, по, по верхньому цьому краю, бо так не лягає гарно, отак от не лягає гарно, якщо просто зшити, навіть по моїй переробленій викрійці. От, а решта то в нас руцями пришивається все, і денце пришивається руцями, тут у нас картонка, і шнурочок, і тут, і знизу все ручками прозорою ниточкою пришивається, тому так і довго це в мене зайняло часу. Але я закінчила сьогодні о першій ночі, але таки закінчила вже. І така була рада, як мала дитина. Немає вам слів передати, як мені подобається оце, оце таке, особливо, звичайно, що ці аксесуари мене радують. Без них, аби от цього всього не було, по-перше, дизайн виглядає не так цікаво. По-друге, ну, я навряд чи би на них спокусилася, бо от сама вся, вся цікавість для мене в цих аксесуарах. Отака дівчинка. Пришила я також сюди прозорою ниточкою оцю стрічечку. Вона все і все йшло в наборі. При тому, що я ще раз скажу, що дванадцять з половиною доларів коштує схемка з оцим, з цією всією купою прикрас. Це, ну, дуже недорого. На один, два, три стіч вона продається. Де й не тільки на один, два, три стіч, я думаю. Так само, така сама зворотня сторона. Цього разу я вже набила трошечки сильніше холофайбером. Тут, бачите, вона абсолютно там м'яка, ніякої всередині форми, нічого немає. Тільки з допомогою холофайбера це цього досягається. Ну так, могло бути, можливо, і краще, але я боюсь, що я вже на краще не здатна. Звичайно, що вони товстенькі і абсолютно рівно розподілити холофайбер важкувато. Бачите, трошечки десь. Ну, це вже якщо прискубуватися, знаєте, як я люблю, да? Ви вже, я думаю, всі до цього звикли. А, і ось, бачите, отут на зворотній стороні трошечки є отакі складочки, бо льон, він рихліший сам по собі, так, нитки переплетення, вони такі більш рухливі, і він лягає краще. Тут майже без складочок вийшло, а от бавовна, вона трошечки все-таки складається. Зате он такий вийшов, бачите, гарненький, кругленький верх. Мені подобається. І давайте подивимося на них під деревом, бо дерево я вже поставила, воно стоїть, чекає. Дерево буду знімати з рук, бо воно достатньо велике. Отак вони виглядають загальним планом під деревом. От всі мої пінкіпчики, і яйця, і морквочки. І нарешті тут вони прекрасно, мені здається, стали. Якраз біля стовбура дерева його трошки прикривають, бо дерево дев'яносто сантиметрів, достатньо велике, і Воно, ну, стовбур, відповідно, теж такий масивний достатньо. А вони тут стали, наче мали й бути. Ну що, така краса. Все мені подобається, я тепер задоволена. В житті все трошечки світліше, все трошки яскравіше. А камера, як завжди, в нас. Але тут більш-менш хоча б видно, що зайчиха рожева. Хоча вона іще трошки рожевіший той льон, але ну вже як є. Так і буде у вас. Отака краса. Отакий в мене Великодень у серпні. Та нічого. В наступному році будемо сподіватися, що Великодень ми зможемо святкувати всі вдома і всі так, як він має бути в той час, коли він має бути. Ні, звичайно, що я теж святкувала Великодень з дітьми у Львові, але ну, наскільки можна взагалі це назвати святкуванням. Але, звичайно, що ніяких прикрас я з собою туди не возила. То я вирішила собі, що прикрашу на, на, на кілька днів от зараз, тоді, коли хочеться. Ну, красунчики вони, я дуже-дуже задоволена. І в наступному році у мене є план також на великодню вишивку, а саме бант вишити великодній. Бо банта в мене великоднього ще немає. А тут поки що все. Можливо, з часом ще придумаю що-небудь цікавеньке. Якщо у вас є якісь ще ідеї, що сюди, бачите, на тумбочку ще поставити поруч, пишіть, мені буде цікаво послухати, бо пінкіпів мені вже достатньо, тоді дерева буде не видно, та й буде перебор, мабуть. А от вниз я б ще що-небудь, такі якісь цікаві фігурки, можливо, або ще щось, що-небудь, бо, може, і вишила. Дякую всім за перегляди. Сподіваюся, вам сподобались мої зайці. І всім па-па!